Політекономія триває, політекономія в ефірі Еспресо ТВ. Зараз будемо більше говорити про економіку, попри те, що маємо перед собою в студії політика Павло Різаненко, народний депутат, фракція «Удар», колишній бізнесмен, колишній інвестиційний банкір, якщо я нічого не переплутав.
Доброго вечора, вітаю. Точніше, колишній інвестиційний банкір, не бізнесмен.
Хорошо. Е, щойно, п'ятнадцять секунд тому, я прочитав, що Коломойський, новий губернатор Дніпропетровщини, голова Єврейського конгресу Європи і, ну, і далі, і далі везде, сказав, що Янукович і Путін два шизофреніка. Я не пропоную вам коментувати цей вислів.
Ну, звичайно, досить різке висловлювання, але я десь розумію, що має на увазі пан Коломойський, що він це хотів вкласти. Е, люди, ці люди, Янукович і Путін, вони втратили відчуття реальності, вони втратили розуміння зв'язку своїх вчинків, команд. У них величезна влада, чим схожі вони в тому, що вони монополізували владу. Путін в Росії, Янукович в Україні. І вони не відчувають відповідальності. Янукович взагалі її ніяк не відчував. Це перше. А друге, тепер от Путін втратив відчуття реальності, до чого можуть призвести його дії. Тобто йому здається, що все контрольовано і все працює за його планом, а в дійсності всі його плани на Україні зриваються. Вони як зривались в дві тисячі четвертому році, хоч тоді він ще не контролював Росію, у нього не було повного контролю. А тоді він тільки, по суті, йому передали владу від сім'ї Єльцина. А сьогодні він все контролює, він пережив уже декілька приходів, формальних відходів, що хоч завжди контролював. Але тотальне нерозуміння, непрогнозованість ситуації. Я можу викласти свою версію з цього приводу.
Так.
Ні для кого не секрет, що останні три роки з десятого року спецслужби України, як ес бе у, армію очолювали агенти еф ес бе. Це не для кого не секрет, що ці не просто етнічні росіяни, вони залишались громадянами Російської Федерації і працювали на спецслужбу.
Тобто не просто етнічні росіяни.
Це, ну, все, все ми це зрозуміємо. Да, відбувалася деградація української армії, спецслужб протягом всіх двадцяти, більше двадцяти років незалежності, але так, щоб ще й формально їх очолили громадяни Росії, такого не було. І наскільки я розумію, вони виконували певне завдання, і вони доповідали, вони не могли доповісти по-іншому. Вони доповідали, що якщо введуть війська Росії в Україну, то будуть їх зустрічати з квітами, всі здадуться, перейдуть, дівчата в вишиванках з хлібом, солью.
Дівчата в вишиванках, та.
Перед ними було поставлено таке завдання. Да? Будуть здаватись, переходити до...
Ні, ну спочатку я думаю, що вони казали, що Янукович вічний.
Так, це одне. Але навіть вони прораховували. Цей сценарій в дійсності був прорахований. А ще я пам'ятаю, я, я працював в Росії в інвестиційних банках міжнародних до дві тисячі сьомого року, і це якраз прийшовся період становлення Путіна сили, набору його сили з третього-четвертого року, коли він посадив Ходорковського, і був такий розворот на сто вісімдесят градусів.
Так.
Прийшли яструби до влади, колишні працівники Еф Ес Бе.
Я перепрошую. Ми потім повернемося до цієї розмови. Кажуть мені колеги, що зараз почався брифінг Турчинова, він робить якусь важливу заяву. Ми перервемося, а потім повернемося до студії. Я прошу брифінг Олександра Турчинова.
Не будемо брати з них приклад і здамо своє, свій корабль піратам, які нам постійно погрожують. Командири і матроси готові захищати свої кораблі. Тому що вони захищають. Тому що агресія, яка сьогодні насувається на нашу державу, повинна бути зупинена. Я з величезною повагою, безумовно, весь український народ, весь цивілізований світ зараз разом з цими мужніми людьми. Ми очікуємо від провідних країн світу не тільки моральної підтримки, ми очікуємо реальної допомоги, і я впевнений, керівництво Російської Федерації припинить агресію, припинить провокації. Це є злочини. І за ці злочини ви будете відповідати. Ситуація достатньо складна і в східних, пів... південних регіонах. Сепаратистські настрої, агентура, що працює вже декілька місяців в цих регіонах, система дезінформації, яка дуже російського телебачення в цих регіонах. Відбувається спроба підбурювати людей, виступати проти власної країни. І дійсно в Харківській, Донецькій, Луганській області Зупинити ці негативні процеси і повністю відновити контроль над ситуацією. Я звертаюсь до громадян, які мешкають саме південь України. Дорогі друзі, відкрийте свої душі і серця. Ви українці. Серед провокаторів, які вас підбурюють, багато громадян іншої держави. Ви громадяни України. У нас одна країна. Могутньою, великою, демократичною, європейською. Ми повинні разом жити в спільному домі і все зробити для того, щоб наші діти пишалися, що вони українці. Я сьогодні проводив раду керівників депутатських фракцій разом і зробити її могутньою, великою, демократичною, європейською. Ми повинні разом жити в нашому спільному домі і все зробити для того, щоб наші діти пишалися, що вони українці. Щоб не було жодних провокацій. Я сьогодні проводив раду керівників депутатських фракцій і груп і чітко проінформував їх, і зараз інформую всю Україну, що, незважаючи на те, що закон про мови
Ми повернулися в ефір Еспресо ТВ, і Павло Різаненко, народний депутат і колишній бізнесмен, колишній інвестиційний банкір. Давайте, оскільки ми якийсь час транслювали виступ на брифінгу виконувача обов'язків президента, голови Верховної Ради пана Турчинова, давайте більш, більш драматично підемо. Сьогодні Росія зазнала фантастичних втрат, економіка Росії, з того, що я можу для себе помітити, починаючи від ситуації на фондовому ринку, починаючи від того, що рубль впав до, відносно долара до історичного мінімуму. Це вся та ціна, яку Росія, економіка Росії, благополуччя мешканців Росії готова заплатити за ось цю авантюру.
Ем, В дійсності громадяни Росії не хочуть за це платити, і навіть соціологічне опитування, проведене в Росії, показувало, що сімдесят відсотків людей не підтримує війну, не підтримує окупацію України Російською Федерацією. Тому дії Путіна в даному випадку вони не співпадають з бажанням людей. Так? Так, Путін вважає, що Україна – це недодержава, і він про це відкрито говорив там на зустрічах давним-давно.
Давно, давно.
І існує яструбине крило всередині там російського уряду, яке вважає, що з дві тисячі четвертого року що потрібно було купити українців, але українські олігархи не продали Україну. Тоді був є крило, яке вважає, що Україну потрібно розколоти. І це, про це дуже давно говориться в Росії. Так? А щодо ціни, то те, що ми побачили, як курс е, рубля впав до сорока, сорока карбованців за долар, євро до п'ятдесяти, здається, фондовий ринок сьогодні більш ніж на десять відсотків. Такі компанії, як Мечел, втратили сорок відсотків капіталізації. Е, більше капіталізація фондового ринку зменшилась більш ніж на п'ятдесят мільярдів доларів за один день. І це, це за один день.
Один день.
Це, це тільки сьогодні за один день.
Це один день.
Це більше ніж, більше ніж сума, яку Російська Федерація потратила на проведення Олімпіади. Але, але
І, і з точки зору іміджевих втрат, я думаю, що оця вся історія, вона, м'яко кажучи,
ви знаєте, іміджево це найменше, що, що, що було втрачено. Що потрібно розуміти, от я як банкір, що я можу сказати, до чого це призводить? Справа в тому, що зниження капіталізації компаній призводить, ці акції, вони є е, заставою по кредитам. Тобто вони, там своя термінологія є, але власники цих, їх власники отримують кредити під заставу цих акцій. Коли падає ціна на ці акції, вони повинні кредит повернути. І це створює такий певний, певний, сніж, сні, певний сніжний ком.
і відсотки зростають, так?
Та? Зараз буде криза на фондовому ринку Російської Федерації. Тобто це тільки початок. Ми, навіть важко буде спрогнозувати, що там буде відбуватися, як це будуть стабілізувати.
Що думають про це російські бізнесмени? Ми, виходячи з стверджень Тарути, і Коломойського, і Ахметова, і інших українські бізнесмени, ми розуміємо настрої українського великого бізнесу. Що думає про цю всю ситуацію російський великий бізнес?
Я спілкувався в суботу зі своїми колишніми колегами, по які сьогодні працюють в тому ж Сбербанку, В Т Б і так далі. Для них це несподіванка, шок, вони не, не можуть прогнозувати, була паніка. В суботу-неділю фондові ринки були закриті, але вони казали, вони були, знаєте, як в розпачі, як все відкриється і чим це все закінчиться. А, тому ніхто спрогнозувати чого не, нічого не може. Від, на відміну від України, в Росії великий бізнес, Він не впливає на політичні рішення. Якщо в Україні ми знаємо, да, там олігархів дев'яносто, сформувалися в дев'яності, на початку двохтисячних, багато впливало на політику, то в Росії е, вся влада в руках так званого еф ес бешного клану.
Угу.
Тобто навіть великі корпорації очолюють колишні еф ес бешники. Той же, той же Сечин, права рука Путіна, Роснефть і Газпром, там, там усюди все, знаєте як.
Угу. І Роснефть, і Газпром, та і, і оці великі державні банки, та
Да. І це така дивна в Росії ситуація, це симбіоз, коли силовики змішані з бізнесом, вони не з бізнесу прийшли до влади, а вони, знаєте, спецслужб.
з влади пішли в бізнес.
Та, тобто, вони щиро вважають, що Росія влетіла в прірву, але біля самого дна зацепилась за, як вони кажуть, хоч і гнилий, хоч і ржавий, але крючок силовиків, тобто еф ес бешників. І вони щиро вважають, що вони спасли Росію від розпаду, від катастрофи.
Угу.
І за цю заслугу, що вони спасли начебто Росію, як вони вважають, всі вони повинні контролювати «Газпром», «Роснефть», всякі підрядники «Газпрома» по будівництву там, газогонів і так далі, і таке інше.
Всі їм мусять віддячити.
Вони всі, багато з них є мільярдерами, багатими людьми і так далі. І при цьому вони, це дивний такий симбіоз, вони себе вважають патріотами великої Росії, вважають, що вони там роблять жорсткий сценарій, це добре і так далі, і покажуть цим, вибачаюсь, піндосам, ні, піндосам.
Хахлам.
Вони вважають, ну, хахли не, не в їхньому розумінні вони не суб'єкт процесів, що це все крутять американці цим, вони щиро в це вірять, але при цьому це їм не заважає бути найбільшими корупціонерами на планеті.
Хахли взагалі не учитуються.
Вони дійсно одні з найбільших корупціонерів на планеті, російські силовики.
Як можуть розвиватися україно-російські економічні стосунки в цій ситуації? От сьогодні прийшло повідомлення про те, що Курченко буцімто продав одеський ен пе зе Роснефті. А Росія багато інвестувала і не лише в Крим. Від мобільного зв'язку до нафтопереробних заводів, від там, тощо, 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 від банків і до, до, до всього-всього.
Ну, що?
В ситуації фактично не проголошеної, але діючої війни. Як, як будуть працювати економіки цих двох величезних держав поруч одна з одною?
А, ну, є речі, від яких ми нікуди не дінемось. Тобто у нас немає альтернативи по закупівлі короткостроково, по закупівлі е, цього, того ж газу. Да? І є транзит. Росія не може повністю замінити сьогодні транзит газу через Україну. Може скоротити суттєво, але не може відмовитись повністю від цього. Е, є такі речі. Е, щодо, ви сказали, щодо зв'язку в Криму. Ні, це не тільки зв'язок в Криму. Пам'ятаєте, що Київстар, Ем Те Ес, вони належать Ем Те Ес російській компанії, яка володіє.
Я кажу ще раз. Найбільші російські банки активно працюють, дедалі менш, правда, активно працюють.
Да? Так. Е, є активи у того ж Євраз Холдинга тут в Україні металургійні. Вони для нього не такі значні, але є у того ж Коломойського, які вони придбали.
Тому це велике питання. Я думаю, їх ніхто не питав. Знаєте, окупувати Україну чи не окупувати, вводити сюди війська чи не вводити.
Що робити з взаємним імпортоекспортом? вісімдесят відсотків харчів в Москві це імпортовано з, ну, не лише з України, а з інших країн. Як Росія, ну, як Росія в принципі може жити в таких умовах?
Це, це і є те, що от ми з чого ми починали, коли ви сказали, що слово шизофреніки з вуст одного олігарха, тепер губернатора, як всі жартують, що бандерівці нацисти в Україні призначили губернатором Дніпропетровщини російськомовного єврея.
Ага.
Да? Це оця шизофренія і означає відірваність прийняття рішень від реалій. Тобто, як можна було такі, так це не прорахувати? Тобто, Путіну, мабуть, вкладали в вуха, що завдання виконане, нас будуть зустрічати з хлібом, соллю, війська будуть переходити і здаватись. Ми ж бачимо, що від... Ми ж бачимо, що відбувається в цих військових частинах Криму.
Населення...
Вони приходять і кажуть, починається агітація спочатку, що давайте переходьте, присягайте Автономній Республіки Крим або Росії, отримаєте паспорта, заробітну плату вам збільшать, там буде в три-чотири рази вона більша, але, ну, по суті, ми знаємо, про що йдеться мова, зрадьте присяги, присязі народу України.
Угу. Угу.
А, вони вмовляють, ставлять ультиматуми, їх посилають.
Їх посилають?
Да? Тут є історія про те, наскільки я розумію, що це в Перевальному, прямо на паркані написали там російською мовою. Їм це, це ж теж російською мовою, куди вони повинні йти.
Їм пояснили російською мовою на паркані.
Да?
Угу.
Там, тобто, і психологічно це інша ситуація, ніж в Чечні. Так, у них є досвід війни в Чечні, але це війна, ви розумієте, славяни воюють з чеченцями. Вони, вони очікували або сподівались навіть на те, що буде якесь силове протистояння. Я так розумію, вони, до речі, думали, що армія перейде на їх сторону, а, сила, а, а, силове, а силове протистояння більше буде, можливо, з татарами.
Або, або почне стріляти. Ага.
Але в даному ситуації якраз цим і відрізняється сценарій, який був в Грузії, тобто в Південній Осетії. Проблема Саакашвілі була, що він повівся на провокацію. Його провокували дуже давно, обстрілювали позиції, проводили навчання і так далі, і так інше.
Угу, угу, угу.
Тут цього не відбулося. І дуже чітко із-за цього видно, хто агресор. Тобто, хто напав.
Поговоримо все ж таки про Київ і про велику політику. Е, я знаю, що удар проігнорував, удар не пішов в, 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 не знаю, виконавчі структури влади. Ну, майже не пішов.
Я не погоджуюсь з формулюванням «проігнорував». Я перефразую це.
Як ви берете, яку частку тоді відповідальності за майбутнє країни ви берете на себе?
Що сталося? По суті, було, було повстання народу проти діючої влади. Це не схід проти заходу, російськомовних проти україномовних, це незадоволення владою. Повстання народу проти влади. Для, давайте відверто, що для політиків це було неочікувано, і результат ми бачили, як це сталося двадцятого числа. До останнього ніхто цього не очікував.
Вертикаль, влада впала, мається на увазі Янукович утік. Вся система, яка була створена ним, вона трималась на корупції і насильстві, і навіть по відношенню один до одного. Це розсипалось. Та, там, тобто, і ми розуміємо, що у нас е, державний апарат, інститути, вони дегенерували двадцять років, а тут взагалі впали і розсипались. Це дуже складна ситуація. Е, коли ситуація взагалі десь вона, можливо, не контролюється. Апарат потрібно е, відновити його функціонал. Е, у нас є проблеми з держбюджетом, у нас є проблеми з боргами, у нас є проблеми з економікою, де вже падіння ледь не другий рік, так, відбувається.
Це м'яко, м'яко кажучи.
І позиція удару була, що в цій ситуації потрібно консолідовано всім елітам або політичним партіям і всім учасникам, хто приймає участь в прийнятті рішень, взяти на себе відповідальність, консолідовану групову відповідальність за ситуацію і призначити професійний технічний уряд, де в уряді
Вас не почули.
ми підтримали пропозиції професіоналів. Тобто ми не, ми не делегували політиків до уряду, але ми підтримали цей уряд, тобто ми підписали коаліційну угоду, проголосували.
Ну, там є доволі, доволі, ну, по-перше, є там дуже велика частка професійних політиків на несподіваних посадах.
Але,
Свободівець, міністр аграрної політики, це, як сказати, є
але є, є, є і професіонали, той же Павло Шеремета, досить нова людина, скажімо так, він досить відомий, Шлапак, Шеремета.
і Шлапак, і Шеремета, Яценюк, до цього блоку питань взагалі нема ніяких, ну, як на мене. Я, можливо, помиляюсь, так.
Це була наша позиція, але ж ви розумієте, що ми не маємо в цій е, коаліції більшості. Тобто ми свою позицію заявили, сказали, що політиків в цей, ми не будемо відправляти, делегувати.
Але ви все одно проголосували, підтримуєте, ніяко, ніяких різ, різночтінь.
Ну, це було б безвідповідально, знаєте, не підтримувати створення уряду.
Е, гаразд, Кличко йде в президенти.
Нічого нового, давним-давно заявлено, лінія незмінна.
Але, очевидно, він не чекав того, що в президенти піде ще Юрія, Юлія Тимошенко.
Ну, ніхто не чекав, що, знаєте, я ж кажу, все сталося дуже на дуже короткій дистанції несподівано. Тому прогнозувати це було неможливо.
Ну, який буде тоді, всі, коли говорили про те, що Кличко буде висуватися, думалося, що Кличко буде боротися з злочинним режимом і, і, і як лідер спротиву на білому коні в'їде в президентський палац. Тут є дві проблеми тепер. Проблема перша, що крісло президента за новою конституцією – це вже не той приз, за яким, за який би...
Ну, це не проблема, це факт. Це така конституція, до речі, вона буде змінюватись до осені. Тобто,
Ви це так відповідально говорите? Є консенсус, що Конституція буде змінена?
а, але була домовленість, і я не чув, я не знаю, щоб ця домовленість була відмінена. Поясню чому. Тому що Конституція, до якої повернулася, вона все одно недосконала в, в частині певних повноважень. Повноваження уряду накладаються на повноваження президента. Тобто, начебто виконавча влада, вона призначається е, парламентом, але при цьому президент призначає голів е, облдержадміністрації, райдержадміністрації.
І, міністр, і, і міністрів, і силових міністрів.
Так. І це один, один з прикладів, де повноваження пересікаються, і це ми бачили, призводило до конфліктів в тій конструкції між Ющенко і Тимошенко. Коли було.
Тобто,
Тому Конституцію в будь-якому випадку потрібно міняти.
гаразд, в який спосіб ми обрали президента, хто це буде, поки що, очевидно, невідомо. Чи відбудуться ці вибори в зв'язку з подіями в Криму, теж не, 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 не до кінця зрозуміло.
Сьогодні ніхто не говорить про президентські вибори взагалі.
Так.
Сьогодні є велика проблема у нас в державі. Це територіальна цілісність, це суверенітет. Це взагалі питання, що на нашій території знаходяться війська іноземної держави. Це, по суті, окупація.
Тобто про політику зараз взагалі не варто говорити. Обговорювати нові призначення, призначення губернаторів, міністрів, перші дні їхньої роботи.
Знаєте, тут от саме головне, щоб взагалі система запрацювала, інститутів запрацювала.
Окей.
Тому що, давайте відверто, в багатьох десь частинах вона не працює. Тобто, десь я вимушений сказати, що нова влада або політики ведуть себе безвідповідально. Да, є вимоги, знаєте, у когось є... Тут нікого не можна звинуватити людей після того, як були людей безневинно загибло. То у когось є бажання помсти, є вимога, що там покарати всіх е, одномоментно. Справедливість повинна бути відновлена. Згідно з закону, ті, хто скоїв злочини, понес, повинні понести відповідальність. Це не повинно бути не лінчування, але відповідальність. Але заяви, знаєте, що зараз ми всю міліцію посадимо, в момент, коли ця вся нестабільність відбувається і те, що ми бачимо в Криму, призводить до того, що міліція взагалі не виконує свої функції.
Давайте, у нас більш-менш кілька хвилин до кінця ефіру. Давайте ще трохи про економіку. Сьогодні прилітає Керрі. Сьогодні ж мала приїхати місія Міжнародного валютного фонду, чи завтра вона вже буде працювати у нас. Яка, які шанси, що за границя нам поможе?
А, тут немає вибору. Це навіть, це, це, це навіть не обговорюється, тому що це було при Януковичу, ситуація загнана в таку, що е, я член бюджетного комітету, я бачу по бюджету, що, наприклад, е, запозичення, які були закладені в цей бюджет цього року, вони більші, ніж всі видатки розвитку бюджету.
Зокрема в економіці. Зокрема в економіці.
Тобто ми, по суті, не можемо себе прокормити.
Угу.
Уряд не може прокормити пенсіонерів, бюджетників, соціально незахищених, недостатньо коштів надходжень до бюджету, і тому приходиться запозичати гроші за кордон, да, або у кредиторів. Е, в кращу сторону ця криза ситуацію не змінила. Ми ж це дуже добре розуміємо.
Очевидно.
Нестабільність.
Сьогодні Яценюк заявив, що треба, що треба скорочувати бюджет на велику суму, до вісімдесяти мільярдів гривень, він сказав. десять мільярдів доларів.
Да, я теж чув про секвестр на таку суму, сьогодні була заявлена. Звичайно, є приховані резерви, про які всі здогадуються. І так, сьогодні прозвучала цифра, я чув, що до ста тридцяти мільярдів гривень.
Корупційні так звані резерви.
Це недонадходження до бюджету, це той же пан Курченко по скрапленому газу, по контрабанді палива, по тендерах, по конвертаційних центрах.
Угу.
Тобто, але точно цю цифру ніхто не назвати не може. Це вже буде в процесі, ми побачимо, як у нас будуть збільшуватись, будуть збільшуватись доходи там, де буде витіснятись, умовно, тіньовий сектор і корупція. Для цього потрібна воля. Але без запозичень ай ем еф або інших кредиторів стабілізувати ситуацію в короткий термін буде неможливо.
Дуже вам дякую за цю розмову. Павло Різаненко, народний депутат від фракції «Удар», економіст, інвестиційний банкір в минулому, і який зараз говорить більше про політику, мабуть, все ж таки, ніж економіку, і про потребу рятувати країну. Дякую вам за цю розмову. Політекономія на сьогодні все. Завтра побачимося, завтра почуємось і далі в ефірі Еспресо ТВ. Дякую, до побачення.